Ну що ж, ми будемо розпочинати, але зараз я хочу, щоб ми ще разочок подякували людям, завдяки яким ми маємо можливість жити і творити, це нашим захисникам та захисницям. Ще раз, будь ласка, гучні оплески. І традиційно на кожному конкурсі ми проводимо збір на підтримку для наших хлопців, на їх потреби. Зараз наша помічниця пройдеться скринькою по залі. Дуже просимо долучатись, тому що кожна гривня важлива. Звіт про те, що ми придбаємо за ці кошти, ви можете побачити на наших сторінках. Тільки разом сила, тільки разом ми зможемо допомогти, тож прохання долучатись. Що ж, а ми будемо розпочинати. І під ваші оплески я запрошую на сцену наше поважне журі. Хореограф-постановник, переможець «Танцюють всі» та «Танці з зірками» Ілона Гвоздьова. Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів сучасної хореографії, фіналіст телевізійного проекту «Танцюють всі» 4, 6, 7 сезон, фіналіст та учасник світових танцювальних проектів Олександр Прокопович. Педагог, хореограф-постановник, викладач-методист, відмінник освіти України, член Всеукраїнської хореографічної спілки, постановник дитячих проєктів Одеської національної опери та балету, керівник волонтерського проєкту «Країна моя Україна» Олена Бурдейна. Педагог, хореограф-постановник, багаторазова переможеця гран-прі на міжнародних фестивалях, керівник зразкового танцювального колективу «Калинонька» та танцювального колективу «Калинові барви» Тетяна Вацева. Співачка, заслужена артистка України, керівник вокальної студії «Зорепад» місто Коломия Алла Кобилянська. Давайте ще раз поаплодуємо нашим суддям. Їм сьогодні було важко обирати кращих з кращих, гучніші оплески. Ну, а зараз ще одні гучні оплески будуть для людей, дякуючи яким сьогодні ви всі були на сцені. Оплески для ваших керівників! Гучніші! Дякуємо нашим керівникам за те, що виховуєте майбутнє покоління нашої держави. Що ж, і за сумлінну творчу працю, майстерність, високий професіоналізм, наполегливу та самовіддану роботу у сприянні культурного розвитку та естетичного виховання підростаючого покоління подяка Топалі Ульяні Богданівні. Фото. Подяка Андрієвій Анастасії Володимирівні.
Подяка Бикоріс Ользі Миколаївні. Подяка Сугак Тетяні Пилипівні. Подяка Богдані Циганюк. Готуємось на загальне фото. Дякуємо ще разочок, дякуємо нашим керівникам. Давайте ще разок поаплодуємо. Ну що ж, а ми розпочинаємо церемонію нагородження. Отож, дипломом другого ступеню нагороджується. Дипломом другого ступеню нагороджується House Dance Freedom Bollywood. Та дипломом першого ступеню нагороджується House Dance Freedom Umbrella. Робимо загальне фото, діти, залишіться на сцені. Давайте підтримаємо оплесками. Фото на згадку. Подивились усі на мамусь. Де наші мамусі? Подивились всі на мам. Дякуємо. Ну що, ми можемо продовжувати церемонію нагородження. Найстарші учасники сьогодні були. Давайте ще разочок їм поаплодуємо. Дипломом першого ступеню нагороджується зразковий хореографічний колектив «Колорит Люди». Та диплом першого ступеню зразковий хореографічний колектив «Колорит Умпа-Лумпа».
Готуємось на загальне фото. Посміхнулися всі дружно. Дякуємо. Дипломом першого ступеню нагороджується хореографічна студія «Мармелад». Доброго вечора, ми з України! Фото на згадку. Дипломом другого ступеню нагороджується Романюк Олександра «Час танцювати». Дипломом першого ступеню нагороджується Литвинюк Кароліна «Маруся». Дипломом другого ступеню нагороджується Балахтар Ліса «Мріяти важливо». Дипломом другого ступеню нагороджується Савицька Валерія «Афро». Дипломом першого ступеню нагороджується Стаднік Вероніка «Будь королевою». Дипломами першого ступеню нагороджується Мазурук Дар'я «Ніжність». Морозюк Олександра «Заряд енергії».
Дипломами другого ступеню нагороджується Назарова Соломія, Барбі Денс. Боднар Софія, Човен. Фурса Катерина, Тримаємо зв'язок. Дипломами першого ступеню нагороджується Лобач Ірина, Наша сила. Коваленко Юлія та Коваленко Андрій, Втілюй мрії. Дипломами першого ступеню нагороджується зразковий ансамбль танцю "Авангард" Мотанки. Та зразковий ансамбль танцю "Авангард" Незалежні. Будуємось на фото. Дипломами першого ступеню нагороджується зразковий ансамбль танцю "Авангард" Калина. Також диплом першого ступеню зразковий ансамбль танцю "Авангард" Цукерочки Лоу. Будуємось на фото.
Усі дружно посміхнулись, подивились на мамусь, на татусів. Помахали їм ручками, помахали ручками мамам. Дякуємо. Дипломом першого ступеню нагороджується зразковий ансамбль танцю "Авангард" "Шалений бум". Та зразковий ансамбль танцю "Авангард" "Гуцульське паті". Давайте ще разочок подякуємо усім учасникам, які сьогодні були на сцені. Давайте поаплодуємо їм. Дякую, що були сьогодні разом з нами. На цьому нагородження першого відділення завершене.